Пісню «Зазіхаю» я писала в своєму рідному місті Карлівка. У мене була е, карта звукова мого колишнього хлопця, його мікрофон, е, його поп-фільтр. Коли я сіла писати на свій MacBook е, голос вдома, я зрозуміла, що в мене тут збоку кіт м'явкає, ззаду на кухні мама посуд миє. І я така, ні, ну це просто нестерпно, треба щось думати. Я знайшла... <laughs> Боже, це я рішала, звісно, да. Я знайшла номер директора Карлівського будинку культури.
Oh, yes.
Я знала, що в нашому будинку культури, ну, має бути якась кімната звукозапису, ну, це базово. Він мені дозволив скористатися нею. Коли я прийшла туди і почала писати голос, то в великому концертному залі проходила репетиція якогось івенту. І мені довелося сидіти дві години і чекати, поки ці голоси стихнуть.
І чекати, доки вони поспівають. Угу.
І я записала голос, вивантажувала його вавками, доріжками, просто файлами в Telegram звукорежисеру, бо я не знала, як зробити інакше. Звук пакосний, ну от справді. Якщо послухати «Зазіхаю», послухати останні пісні з альбому, ну, різниця разюча.